Вітаю! З вами Сергій. Це моє друге відео на моєму YouTube каналі. В першому відео ми з вами дивились на книжки, які я прочитав у 23-му році. Ну і це були в цілому всі книжки, які я прочитав зі своєї бібліотеки. А це відео я хочу присвятити своїм непрочитаним книжкам. Я щойно порахував, їх 96, і я хочу їх всі вам показати. Мені здається, що це непогана ідея для того, щоб ну, кожна людина на моєму каналі могла розуміти про повний стан моєї бібліотеки. Далі в мене в планах знімати прочитане там раз в місяць і знімати книжкові покупки, книжкові новинки, щоб робити контент. Ось. Але ось ці два відео, мені здається, будуть такими стартовими, які дадуть максимально повну картину про мою бібліотеку. До речі, в минулому відео ми з вами перебирали книжки, які я хочу відправити в бібліотеку, і я дійсно вже відправив близько 40, так, близько 40 книжок я відправив в бібліотеку в Чернівцях, і ще близько 20 я роздав своїм друзям за умови, що після прочитання вони теж їх віддадуть в бібліотеку. Ось. Тому я пропоную перейти вже до моїх непрочитаних книжок. Ось тут стоїть шафа з непрочитаними книжками, плюс у мене тут на столі і є декілька книжок, які я читаю прямо зараз. І я пропоную почати з книжок, які я читаю прямо зараз. Напевно, я почну з книжки, яку я вже прочитав, це «Привиди дому на пагорбі». Вона в поганенькому стані, але купив я її вже вживану в книгарні «Плекай» в Києві на Подолі. Та книгарня, яка займається саме продажем вживаних книжок. Мені здається, це класна ініціатива, проте мені здалося, що ціни іноді там доволі завищені. Далі дві книги, які я читаю от прямо зараз, це «Одне за одним» Рут Веа, це трилер, детектив. Мені він дуже подобається. І також мені дуже подобається, як видана ця книжка, тому що тут дуже гарний зріз. І в цілому сюжет мені теж подобається, але детально я буду розповідати про неї вже в прочитаному за січень. І друга книжка – це нашумівше «Четверте крило», яке я почав, але відклав поки що. Я прочитав 100 сторінок, і мені стало трошки нуднувато, і я переключився на іншу книжку. Тепер давайте перейдемо до власне полиць і буду розповідати не максимально детально, про щось більш детально, про щось просто згадаю по всім непрочитаним книжкам. Це моя сама верхня поличка. Я насправді дуже часто люблю переставляти книжки там по видавництвам або якось інакше, коли мені це прийде в голову, але наразі в мене стоїть плюс-мінус по жанрам, і тому на верхній поличці в мене стоїть фентезі і трошки наукової фантастики. По-перше, в мене тут Небовись Брендона Сандерсона. Я прочитав його «Останню імперію», і мені захотілося почитати щось іще у цього автора. Ось, і мені здається, що «Небовись» — це має бути прикольна книжка, щось пов'язане з цим, з науковою фантастикою або типу того. «Карміла» — це книжка про вампірку, я так розумію, мені стало цікаво, і тому я теж хочу познайомитися з цією історією. Далі в мене «Вавилон» видавництва Жорж Ребекки Кван. Я прочитав трилогію «Макової війни», мені дуже сподобалось, тому я хочу іще прочитати щось у цієї авторки. Далі «Червоний сувої магії» — це дві частини фентезі. Я мало що про нього знаю, але я купив, тому що тут є квір-персонажі. І далі в мене теж «Ім'я вітру» і «Страх мудреця», дві частини фентезі Патріка Ротфуса. Наскільки я знаю, то третя частина ще не випущена, але будемо чекати. Фентезі база, яке я досі не прочитав, мені його подарили на Новий рік якраз, це трилогія «Володаря перснів». Мені дуже цікаво, тому хочу познайомитись, тому що це якби класика вже. Далі українське фентезі «Емпати». Мені здається, що я, як людина, яка любить підтримувати українських авторів, хочу прочитати це. Це теж має бути квір-фентезі з квір-персонажами, і тому мені досить цікаво. Балада про співочих змій та пташок, мені здається, теж треба це прочитати. Мені захотілося, коли з'явилася вона в суперобкладинці, і це взагалі моя друга книжка Букшеф, а так я їх не купую. Це Курт Воннегут. Я багато чув про цього автора і тому хочу познайомитись, і мені порекомендували починати з цієї. І ще одна наукова фантастика — це «Марсіанин». Я бачив фільм, але я хочу також прочитати і книжку. Хто знає Марі Ініч, то це буктокерка, і вона просто амбасадорка цієї книжки, вона всім рекомендує її. І я теж купив цю книжку лише через неї, але ще не читав. Тому ось вона мене чекає, і я думаю, що десь у лютому я її все-таки візьму і прочитаю. На цій поличці я б, напевно, сказав, що в мене позажанрова література, точніше, все підряд, тому що немає якогось певного жанру, напевно, в цих книжках, просто якісь прикольні історії, які б я хотів прочитати. Почнемо з цієї книжки «Дім на узбіччі». Мені сподобалась анотація, а також мені здається, що це одна із найгарніших обкладинок, які я взагалі коли-небудь бачив. Далі в мене дві історії Донни Тартт, «Таємна історія Щіголь». Купив їх лише тому, що це авторка, яка всім подобається, і купив одразу дві, тому буду колись читати, але коли, на жаль, я не знаю. Крістін Генна «Соловей і чотири вітри». Мені дуже хвалили цю авторку, безліч позитивних відгуків я про неї чув, тому я купив всі три книжки, які в нас зараз перекладені. Ось, і в мене є великі надії, а з першою книжкою я вже буду знайомитись у січні. Далі в мене Толіки, українська авторка.
Я мало що знаю про цю книжку, але я часто люблю купувати українських авторів, буду теж з нею знайомитись. А це щось таке дивне, що я іноді люблю читати, тому я теж купив, хочу познайомитись з цим автором. І мені, в принципі, подобається майже все, що робить видавництво «Видавництво», тому я хочу теж прочитати цю історію, вона така коротесенька. Ось. Кадзуо Ішігуро «Залишок дня». Мені здається, що це має бути цікава книжка, мені її подарував мій таємний Санта. Коли ми його організовували з іншими буктокерами, мені подарувала цю книжку Юлія з каналу «Проліт». Ну, з цим автором я ще поки не знайомий, але мені дуже цікаво, як він пише, тому що чув багато схвальних відгуків, плюс в нього багато різних нагород, через що мені ще цікавіше прочитати цю книжку. Я рідко тримаю книжки в плівках, але тут чомусь я її досі не зняв. Це Ернест Гемінгвей і «Сніги Кіліманджаро». Наскільки я розумію, це має бути збірка короткої прози цього автора. В мене мало збірок оповідань і малої прози різних авторів, тому я захотів щось таке купити. І, власне, наступна книжка – це теж збірка коротких оповідань, але вже Ніла Геймана. Ніла Геймана я прочитав «Кароліну», і мені сподобалось. Я знаю, що багато хто любить цього автора, тому я хотів познайомитися з його оповіданнями, а далі вже прийняти рішення, що читати наступним. Це такий цікавий експеримент, це сучасний український автор <laughs> «Кайдашева сім'я проти зомбі». Це має бути щось прикольне, це, не знаю, щось настільки незвичайне, що я просто зобов'язаний це спробувати. Мені здається, маловідома книжка маловідомого автора «Приазовська саванна». Я був у Чернівцях на презентації цієї книжки, в мене навіть тут десь є автограф. Зараз я покажу. Автор із Запоріжжя, і книжка теж про Запоріжжя. А я, <laughs> як людина, яка прожила майже 10 років у Запоріжжі, і, як виявилось, ми навіть жили з автором на одній вулиці, то я просто був зобов'язаний прочитати і купити цю книжку. І мені здається, це має бути цікаво. Мені подобається, що тут є отсилка на заводи, тому що Запоріжжя – це місто заводів, і це доволі цікаво. Ось, буду знайомитись. Нічого ніколи не читав у Ремарка. Мені здається, що хоча б одну книжку я мушу прочитати, щоб дізнатися, як цей автор пише. Тому в мене тут «На Західному фронті без змін», буду читати, доволі заінтригований. Але з іншого боку, трошки важко зараз читати про війну. Фенні Флег, дві частини: «Смажені зелені помідори» і «Зелений хлопець із кафе Зупинка». Це дві частини, мені здається, мені сподобається, тому що я читав «Різдво з червоним кардиналом» цієї авторки, і мені неймовірно сподобалось, насправді. Вона така мило і по-доброму пише, що це доволі цікаво читати. Невеличка драма Підмогильного, я вже читав «Рівновагу» із цієї серії Вівату. «Рівновага» мені не сподобалась, проте кажуть, що невеличка драма прям дуже крута, і в мене реально на неї великі очікування. Ну і видання теж гарне насправді.
Цю книжку мене змусила купити моя подруга Аліна, вона реально така зручна, кишеньковий формат, вона дуже дешева, вона коштує 150 гривень в книгарні Віват, в КСД взагалі 135. І ну, настільки мені ця подруга розхвалила цю книжку, що я просто не зміг встояти її не купити, і тому вона в мене на поличці. Тут, до речі, доволі маленький шрифт, тому я не думаю, що прям швидко вона прочитається, але це реально, це дешево і має бути, ну, ніби класно. Далі в мене дві книжки, які з краєчку лежать, тому що це книжки, які я планую читати зараз, оскільки зараз зима, і сьогодні, до речі, має піти сніг. І в мене тут небажаний гість від видавництва КСД. Це щось, до речі, має бути схоже на «Одне за одним» або «Санаторій», ось. Але мені цікаво, тому що, ну, така зимова атмосфера, якраз те, що я хочу зараз прочитати. І наступна книжка, яка ніби теж має бути з зимовою атмосферою, це теж Крістін Генна. Я ж казав, що я купив їх три. І оце третя, «Велика глушина», хочу з неї саме почати знайомство з цією авторкою. Ось, і то, оскільки тут на Алясці відбуваються основні події, мені здається, що це якраз зимова така книжка, яку я хочу прочитати теж в січні. На наступній полиці у мене складений нонфік і книжки, які я планую слухати в аудіоформаті. Насправді я люблю іноді слухати в аудіоформаті книжки. Якщо я розумію, що в мене втомлені очі, то я, напевно, виберу більше аудіокнижку на декілька днів, щоб прослухати і мої очі відпочили. Ось, тут у мене із аудіокнижок «Танці з кістками». Український автор, у мене на неї великі очікування, хоча я знаю більшість сюжетних поворотів, проте мені все одно цікаво познайомитися, я хочу цю книжку послухати з коханою людиною. Далі в мене «Чотири скарби неба», «Незриме життя Адді Лярю» і Фредрік Бакман «Переможці», третя частина. Перші дві частини я теж слухав в аудіо, тому третю вирішив уже теж послухати саме в цьому форматі. І переходимо до нонфіку. Тут у мене багато різного, я не буду про все розповідати, тому що більшість із цього мені потрібно для роботи. По-перше, це мальована історія незалежності України. Я підписаний на канал імені ТГ Шевченка. Вони розповідають про історію, і також вони нам написали цю книжку. Мені здається, що це те, чого мені якраз не вистачало. Я хотів прочитати щось про історію України в якомусь прикольному, доступному форматі. І тут має бути повна хронологія. Мені потрібно для роботи переговори з дельфінами, тому не буду на ній зупинятись. Далі у мене три книжки видавництва «Бородатий Тамарин». Це «Динозаври», «Верхи на шатлі» і «Теорія неймовірності» Макса Кідрука. Мені здається, що я рано чи пізно прочитаю всі книжки Бородатого Тамарина. Я дуже люблю це видавництво, хоча насправді із цього я ще нічого не прочитав, окрім «Колонії». Далі книжка «Ніколи не їжте наодинці», це мені потрібно для роботи. Стівен Гокінг про Всесвіт коротко. Я давно хотів прочитати щось Стівена Гокінга і вирішив купити цю книжку якраз коли була Чорна п'ятниця в КСД. Вона мені обійшлось Ну, я не пам'ятаю вже точно, але щось дуже дешево ця книжка мені насправді обійшлась. Далі "Українська демонологія", це, мені здається, теж просто щось пізнавальне, що я хочу прочитати для загального розвитку, для розуміння, ну, взагалі нашої культури якоїсь, це одна із її частин. Далі теж мені треба для роботи, це "Ніколи не йдіть на компроміс" і "Конфлікти з дельфінами", це теж про комунікацію і все таке. Давайте переходити до наступної полички. Моя найнижча поличка, думаю, перше, що кидається в око, це Кобзар Тараса Шевченка. Він ось в такому в мене дуже старому виданні, якщо не помиляюсь, видання 1974 року. Я саме в такому виданні і хотів прочитати нашого Кобзаря. Я насправді, ну, вибірково читав, але ніколи не читав цю книжку повністю. Але мені здається, що це така база для кожного українця, тому вона в мене тут стоїть саме в такому виданні, і рано чи пізно я хочу її прочитати, проте я впевнений, що буду читати її повільно, не поспішаючи, буквально там по одному, по два твори на день, можливо, і розтягувати його десь на півроку. Далі в мене тут три манги, це Томі, перший том, я чекаю другий, коли вийде. Сховок, це одиночна манга. Кажуть, що це одна із найстрашніших, наймоторошніших манг, які взагалі існують. І Другий дом дівчинки з того боку. Перший я вже прочитав. Далі в мене тут Поліна Кулакова. А, і, до речі, я забув сказати, що це, в принципі, в основному тут трилери-детективи, хоча <laughs> насправді їх тут дуже мало. Та й я, в принципі, я б, напевно, сказав, що в мене дуже багато трилерів і детективів. Далі в мене "Проти ночі", Поліна Кулакова, теж був на презентації, і тут теж є десь автограф. О, в мене навіть є тут якась листівочка, автограф авторки. Ось, буду читати, мені насправді дуже цікаво. А далі в мене тут Макс Кідрук "Зазирни у мої сни" і "Доки світло не згасне назавжди". Я вже читав "Де немає Бога", "Колонію" і "Не озирайся і мовчи". Мені всі книжки Макса Кідрука сподобались, тому я думаю, що ці не стануть виключеннями. Також в мене тут Рут Веа "Поворот ключа", в мене теж є на цю книжку очікування, тому що мені подобається одне за одним, і я думаю, що ця книжка мені теж сподобається. І останнє, я не хочу це доставати, це Шерлок Голмс від Абаби Галамаги, ось таке повне видання, повне зібрання творів про Шерлока Голмса. Тому от, колись я їх прочитаю, але вони дуже товсті, і там великий формат книжки і маленький шрифт. А це мій робочий стіл, який я теж заставив книжками. Хоча в мене вже є місце на книжкових поличках, але мені захотілося, от, щоб <laughs> книжки були десь по всій кімнаті. Мені здається, що це так, не знаю, додає якоїсь атмосфери в моїй кімнаті. Тут знаходиться весь культріт від КСД. Це серія, яку я збираю повністю, і вона достатньо різна, але я зараз не буду вам кожну показувати, розказувати, просто перелічу, які тут є.
Отже, тут трилогія про Ганнібала Лектора – це «Червоний дракон», це «Ганнібал», це «Мовчання ягнят» і це «Сходження Ганнібала». Також інші книжки – це «Щоденник кілера», «Адвокат диявола», «Готель», «Осина фабрика», «Острів проклятих», «Ті, що співають у терні», «13-та казка», «Двері у літо», «Американський психопат» і «Фанат». Не можу сказати, що кожну книжку я хочу прочитати, ну, хоча насправді, напевно, тільки «Американський психопат». Я почув багато негативних відгуків на цю книжку і сумніваюся, що хочу її взагалі читати, але оскільки вона в мене вже є, то прочитаю. Далі в мене Агата Крісті, непрочитаних дуже багато, перелічу швидко, але не буду на кожній зупинятись. «Останній сеанс», «Оголошене вбивство», «Забуте вбивство», «Кишеня повна жита», «Випробування невинуватістю», «Перст провидіння», «Убивство в будинку вікаря», «Свідок обвинувачення та інші історії», і «Не лишилось жодного», «Поїзд 4:50 з Педінгтона», «Убивство за абеткою», «Убивство це легко», «Убивство Роджера Екройда». Я люблю Агату Крісті, але насправді трошки втомився останнім часом, я вже про це казав в минулому відео, і буду читати їх дуже поступово, можливо, одну-дві книжки на місяць. І останні книжки, які в мене стоять непрочитані, це Стівен Кінг, «Під куполом», 11/22/63, «Казка», «Аутсайдер», трилогія «Містер Мерседес» і «Куджо». Ось такі мої книжкові полички, які є непрочитаними. Це і є, в принципі, плани на 2024 рік, тому що я не знаю, скільки прочитаю. В минулому році я прочитав 117 книжок, але я хочу трошки зменшити темп, тому що, ну, я справді помітив, що окрім роботи і читання, я більше нічим <laughs> в своєму житті не займаюся. Я хочу додати якісь нові направлення, я хочу більше часу витрачати на свій блог. В принципі, YouTube канал я завів, це вже займає трошки більше часу, ніж просто TikTok і Telegram-канал. Я хочу розвивати свої інші соцмережі, я хочу писати більш розгорнуті текстові відгуки в Instagram і в Telegram. І тому, напевно, я прочитаю менше, але я не хочу планувати собі от заздалегідь, тому що якщо я планую собі прочитати навіть 10 чи 5 книжок на місяць, я розумію, що той факт, що я їх вже собі запланував, і від цього мені вже не хочеться читати саме ці книжки. Я не знаю, як це працює, і не знаю, як вам це пояснити, але я точно знаю, що я такий не один, тому я не планую більше, ніж 2-3 книжки наперед, і то не факт, що якщо я їх запланував, вони будуть наступними. Єдині виключення – це, напевно, книжки на книжкові клуби, тому що це дійсно ті книжки, які от прям потрібно прочитати. А на цьому в мене все. Дякую за те, що подивились це відео. Будь ласка, поставте лайк, відправте це відео своїм друзям, підпишіться на мій YouTube канал. Дякую ще раз за перегляд і всім до нових зустрічей.